Я вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні ми з вами будемо вести розмову про нашу сім'ю. Але спочатку відгадайте загадку. Кожен із вас його має, а сам не називає. Так, малята, це ім'я. Кожна людина має своє ім'я. Коли народжується дитина, батьки дають йому ім'я. Ми всі різні, і у кожного є своє ім'я. Пригадайте і назвіть, як звати ваших друзів та знайомих. Імен різних на світі дуже багато, але вони бувають схожі між собою. Є імена, які починаються на однаковий звук. Наприклад, Олена, Оксана, Оля, Олег, Олексій. Повторіть їх імена.
Олена, Оксана, Оля, Олег, Олексій.
Існують довгі і короткі імена. Наприклад, Зоя,
Коротке ім'я.
Марина,
Довге.
Саша,
Коротке.
Віталик.
Довге ім'я.
А які ви знаєте довгі імена? А зараз розкажіть про свою родину. Як кого звати та чим вони полюбляють займатися вдома?
А зараз давайте порівняємо хлопчика та дівчинку. Чим вони схожі та чим відрізняються? Ну а зараз ми будемо розказувати про себе. Хто ти? Хлопчик чи дівчинка? Як тебе звати? Яке у тебе волосся? Який колір очей? Зараз ви діти, і вас усі називають пестливими іменами. А подумайте, як будуть звучати ваші імена, коли ви станете дорослими. Цього хлопчика звати Саша. А коли він стане дорослим, то його будуть звати Олександр. Як би ви хотіли, щоб вас називали вдома? Ваші друзі? Розпитайте своїх батьків про значення вашого імені. Ви сьогодні виконали всі завдання, тож молодці, до нової зустрічі!